Згідно з оголошую, що більшістю голоси чисте довкілля тепер буде до, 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 до списку абсолютно важливих, але не обов'язково прав людини. Не можу повірити, що стіни ворогів втажаються всі ці гроші. Ах, ми доклади стільки в цих. Такі є сексуально помислової системи. Навіщо ж зараз змінювати? Подивіться на цей маленький потубовтове. Оце ніщопелих. Це Ем, ось вам і помилка, що в всі. Ваша ваша ближча помилка. Ти, то того ж з нами, Хіхітко. ні, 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 після тих христианських як І пане нам довелося брати трансфакта, ну вже бо. Нам просто потрібно після, де можна поховати на селі, поки ми нахисів, то це була закінна цивілізація. Чому ти такий закритий для світу? Все. Ми того може китайцями, корейцями, гладанцями, які майже ніхто не бачить. ну ж бо, хто гуї. Ні. Я зараз йду. Що ж, давай я хочу почути, як ти це скажеш. О, добре, ми можемо. Ми можемо Ха-ха-ха. Для моїх вух. Музика по воді до люкихідко. Чуваки, ми тут е, хулігани замовкне. О, хлопці, я можу чим не там, таке. Оліміські дякую за на цього року надо... Е ну щодо цього, е, мені дуже подали в нас у Канаді є політик одного Китаю. Чому Тому ти не можеш назвати себе Китайською Республікою? Тому що ти не того з іншим Китаєм, його навіть немає на Олімпіаді. А що за чорт чоловіче! Чому ти задаєш так кашу, хоп? Не будь каші. Якби ти просто визнав моє існування, але. Ти все що поза поза його. Вибач, не дивись на мене, Я би катир твою олімпіаду. Хей, гас, сьогодні я. Зіграю... може я зіграєш другі планети. Заткнися, хто перший коли зіграє маску, то стане голодець. Він почали. Ну що ви тут зрягли? Ну, нам треба багато грошей і ще плюс... Да, нам треба 100 мільйонів бюджет. Ну, вибач наса, ну думають люди, що ви так поставився. Якщо це затражено, ти з всіх. Цих... Це так тупо. Да. Запусти ракети намажі Кирасу 26 місяців. Так що, хей, SpaceX, давай може об'єдинимся, щоб попукати систему. Да, я са. Вот це скучно. Давай так то перший, досвідця до Макса, кота володієм. Ми хотів просто бути нормальними людьми. Кубати це зло. З моєї точки зору, це капіталіст, який є зло, бо в тобі все скінчено. Кабунізм... Кабунізм скінчиться У мене є висота. Ти одоціюєш свою силу. Ти був Обаним, казали, що ти повалиш комупований уряд, батіс, і перенесеш миру на Куба, не станеш радянським ядерним стартовним майданчиком. лівим крилом еволюція, чого ти очікував та допомог та допоможе уряд до влади, також чувака. У тебе яке то втуречення? Поруч із ядянським слухай Куба. Може погнути цю ядерну з СССР тому, що a я a можу ввести свою зточене? Хей hey, just... hey, просто забув це yep. так.